Вітаємо в програмі «Еспресо.Кіно». Сьогодні ми розкажемо про те, про що багато хто хотів знати, але не знав, у кого спитати. Ми розкажемо про те, що іде в наших кінотеатрах, хто і для чого привозить ці фільми в кінотеатри, і що, власне, сам глядач хоче бачити, але не має можливості. Сьогодні в Україні нараховується 410 кінозалів. Після загарбання Росією Криму і агресії на Сході ми втратили 82 зали, що були на півострові і знаходяться на Донбасі. Та за останні півтора роки трохи підлатали дірки, добудували додаткових 26 залів. Всі вони заповнюються товаром 10 постійно діючих і 3-4 часом оживаючих дистриб'юторів. І це далеко більше за 300 фільмів на рік. І в цьому репертуарному плані ми перевищимо більшість країн Європи. Втім, глядач не надто задоволений тим, що йде в кінотеатрах. Причому як звичайний глядач, так і кінокритик. В цьогорічному опитуванні Бюром української кіножурналістики, в якому брали участь представники близько трьох десятків телеканалів, інтернет і друкованих видань, третина респондентів відповіли, що український прокат погіршився в порівнянні з минулим роком. За тим самим опитуванням 61% респондентів відповіли, що репертуар лише частково задовольняє художні потреби глядачів, але частина лишається незадоволеною. Приблизно те ж саме стверджують самі глядачі, які відповідали вже на наші питання в київських кінотеатрах, кажучи про те, що їм не подобається, і це, до речі, стосувалось не тільки фільмів. То чого ж людям не вистачає?
Очень много хороших фильмов якобы из-за неформата здесь не показывают.
Я смотрю иногда, какие выходили фильмы, например, там полгода назад, думаю, а в кинотеатре у нас его, например, в Ukraine не было.
Не вистачає, звичайно ж, нашого кіно.
Важко на зір 3D.
Мягких диванов. Вот этого реально не хватает.
Хто ж міг би тоді змінити ситуацію, щоб і наше було, і неформатне? Якщо не казати про дивани, а про фільми, то їх показують кінотеатри. Тож треба звертатися до них. Звертаємось за поясненням, чому йде те, що йде, і не йде інше.
Кинотеатр – это прежде всего коммерческое предприятие. У него цель – зарабатывать деньги. Поэтому основная цель кинотеатра – ставить кино, которое приносило бы наибольшее количество денег. Это значит, наибольшее количество зрителей должно посетить кинотеатр. Все здравомыслящие люди, работающие в кинотеатре, собственно говоря, и направлены на то, чтобы взять кассовые фильмы.
Логіка залізна. Втім, що цікаво, ситуація є інакшою, коли мова заходить за мультиплекси, багатозальні кінотеатри.
Мы можем брать все кино практически, которое выходит. У нас стоит вопрос немножко по-другому, то есть мы как бы решаем, какому фильму отдать приоритет. Это отражается на количестве сеансов. Зачастую самые хорошие фильмы выходят у дистрибьюторов сильных.
Що таке для кінотеатру самі хороші фільми? Це касові фільми. Як правило, це фільми за виробництва головних шести голлівудських компаній, які спроможні вкладати у виробництво своєї продукції 100-200 мільйонів доларів, максимально насичуючи фільмовий простір відомими і бажаними для масового глядача зірками та ефектними зйомками з комп'ютерною графікою та іншою сучасною візуальною еквілібристикою. Плюс ті компанії володіють розгалуженою інфраструктурою, аби дистрибувати свою продукцію усім світом. Інтереси цих компаній в різних країнах представляють субдистриб'ютори. Найбільший з таких в Україні є компанія B&H, що має контракт з 4 із 6 мейджорів Голлівуду – Disney, Universal, Sony та Paramount і покриває від 40 до 50% ринку в залежності від кількості випущених фільмів щомісяця. Їх пакет продукції і є найбільш бажаним для кінотеатрів.
Доведеться долати 4 метри бетону і 250 тисяч літрів стисненої води, без речей з металу.
І кисневих балонів. Бенджі, займай позицію.
Ітан, ти готовий?
Важлива деталь. Якщо ти не відчиниш люк за 2,5 хвилини, ми трупи.
Ні, ні, ні.
Ітан, відповідай!
Ітан, вертайся!
Негайно!
Пане голово, настав час розпустити місію неможливу. Це не просто група ізгоїв. Вони ще й зганьбили себе.
Закриття місії – помилка, про яку ви пошкодуєте.
Ми не ділимо фільми на фестивальні і на нефестивальні фільми, чи на складного жанру, чи ігрові фільми. Ми такі ділимо фільми на прокатні і непрокатні. То прокатні фільми є ті, де кошти, які вложені в прокат фільму, мають принаймні вийти на ноль. Ми дивилися фільм «Лобстер». Це є фільм Sony, який був показаний на кінофестивалі в Каннах і дістав одну з головних нагород. Ми його радо прокатали би в кіно, бо можемо це зробити. Ну, але не думаю, що він може вийти в нуль. Тому правдоподібно запропонуємо цей фільм фестивалу «Молодість».
Незважаючи на те, що глядачі доволі часто говорять про прагнення побачити фестивальне кіно, самі працівники кінотеатрів запевняють, що на практиці ситуація виглядає інакше.
Without them knowing what we are saying. When we turn our heads to the left, it means, I love you more than anything in the world. And when we turn our heads to the right, It means watch out, we're in danger.
На такое кино зритель не ходит в кинотеатры. Мы берем фестивальное кино, мы хотим захватить как можно большую аудиторию. Вот. Но как показывают цифры, как показывает практика, вот эта аудитория, которая любит фестивальное кино, то есть артхаус-трафик, ну, пока еще эта аудитория к нам, ну, как бы, ну, в общем, мы работаем над этим вопросом.
Богдан Батрух висуває свою версію щодо нашого прокату не надто насиченим розумним кіном.
Кінотеатр візьмуть все, на що прийде глядач. Глядач не приходить. Нема проблем з репертуаром, з нічим нема проблем. Є проблема з глядачем.
Незважаючи на слова окремих дистриб'юторів і представників кінотеатрів, в Україні таки показують фестивальне авторське кіно. Більше того, майже у кожного дистриб'ютора в їх пакеті трапляються фільми подібного характеру. Наприклад, «Екс-Махіну» Алекса Гарланда представляла компанія B&H, а нещодавнього «Ірраціонального чоловіка» Вуді Аллена – компанія Multimedia Distribution.
Містере Лукас, вітаємо у Брейленді.
Дякую.
Ми раді, що ви з нами.
Ваша контрольна ідеальна.
А я зашарілася. Він радикал, дуже ірраціональний. Таких або обожнюють, або ненавидять. Я почула, що ти приїздиш, і я почала думати про тебе. Між нами щось є.
Я вже рік не виступав перед аудиторією.
Мы не рассчитываем с проекта Вуди Аллена заработать деньги. Это скорее имиджевая история. Мы знаем, что у этого режиссера всегда есть большое количество поклонников. Наверное, недостаточно, чтобы сделать эти проекты коммерческими, но 100% мы не можем их оставить без любимого режиссера. Мы всегда это характеризуем, это кино, жанр Вуди Аллен. «Полночь в Париже». То есть он неожиданно хорошо прошел и, скажем так, побил планку, точнее, вышел в категорию четкого мейнстрима.
Суть цієї відповіді в тому, що є аудиторія, для якої можна працювати. Це не масова аудиторія, це маленька аудиторія. І вона є, і нехтувати її не є цивілізованим способом існування на ринку. Україна все ж таки не Росія, де незалежних дистриб'юторів практично витісняють з ринку, нахабно і незаконно міняючи сеанси одних фільмів за рахунок інших, більш хороших фільмів, грошоутворюючих.
В усіх країнах, в першу чергу, більша частина глядачів буде ходити на Гаррі Поттерів, буде ходити на трансформерів, і менша частина буде цікавитись якимись меншими фільмами. Кількість кінотеатрів маленьких, артхаусних, їх, звісно, менше, ніж мультиплексів, ніж багатозальних кінотеатрів, які працюють в першу чергу з Гаррі Поттерами. Я вважаю, що найбільша проблема на даному етапі, що в нас протягом 20 років не була зруйнована взагалі система кінодистриб'юції, система кінематографу, і в нас просто не вистачає кінотеатрів. Якщо в нас приходить, наприклад, 1000 глядачів на якийсь маленький фільм з Австралії, ми не можемо, відповідно, у зв'язку з тим, що у нас буде маленький касовий збор, витратити багато грошей на рекламу. Наприклад, «Казка казок», яка в нас буде виходити 17 вересня, в нас більше 50 копій. Але фільми на зразок «Таксі» Джафара Панахі, який ось сьогодні виходить, там копій менше 10.
На сегодняшний день в Украине всего несколько площадок, которые беспокоятся и заботятся о, скажем так, интеллектуальном наполнении мозгов зрителей. Мы выпускали фильм Киры Муратовой «Вечное возвращение», и я считаю, что это большая и наша победа, и победа в нашей отрасли. Фильм вышел на 25 экранах. Это очень широкая роспись для Украины в сегодняшних реалиях, когда фильмы, ну, скажем так, другое кино, интеллектуальное кино, оно выходит на двух, трех, иногда только на одной площадке.
Тобто для українських дистриб'юторів залишаються два більш-менш прогнозованих виходи, до яких підштовхують самі реалії. Це або американські блокбастери, або українське кіно. Просто максималізм якийсь, але доволі непоганий, якщо він про підтримку українського.
Какая ты черствая. Я думал, ты другая. Я не знаю, что мне делать, как жить.
Но все-таки остановись. Мне кажется, остановись. И вот живи, как ты живешь. И оно там само собой разрулится.
Тенденции, интересы, они мониторятся постоянно, и без этого бизнес не бизнес. Да? Ты всегда должен понимать, чувствовать и предсказывать. Лично мое внутреннее чутье подсказывает мне, что нужно делать ставку на украинское кино. Я честно скажу, что я готов отказаться сейчас даже от части каких-то американских независимых проектов и, может быть, вложить деньги в украинское кино. И даже, может быть, в обучение этих режиссеров и этих продюсеров, которые сейчас начинают работать с этим кино. Потому что на самом деле самая большая проблема — это то, что они не понимают специфику продаж, и, как вы говорите, они не понимают зрителя.
Такий логічний вихід представників українського кіноринку на українське кіно доволі несподіваний, з огляду на наш постійний незнищенний комплекс меншовартості. Ну, коли вже клюнув півень в дупу у вигляді Російської Федерації та її інтервенції в Криму та на Сході, то треба вже якось відповідати обставинам. Тільки деякі вже прийшли до такого висновку. До речі, ті ж самі, які катають ті гидотні американські хороші фільми, які годують усі українські кінотеатри.
Всі найбільші Фільми, які вийшли, крім «Незламної», ми прокатували в українському кіно. Радо би прокатували більше тих фільмів, якби нам давали фільми, котрі глядач хоче дивитися.
Як показав широкий прокат фільмів «Поводир» та «Незламна», українське кіно почало цікавити українців. Та й вітчизняні кінотеатри не проти, адже, нагадаємо, 50% від всього зібраного фільмом забирає саме кінотеатр. Тобто кінотеатру вигідно показувати українські фільми? Однозначності немає.
Мы сделали такой маленький проект, назвали его «День кино», и у нас в одном зале целый день крутились украинские фильмы. И показатели достаточно неплохие.
За счет именно тенденции интереса зрителей к украинскому кино, это кино сейчас приобретает свою аудиторию, а следовательно формирует как бы какие-то показатели финансовые и, следовательно, дает предпосылки для экономического роста и экономических каких-то скачков в развитии самого продакшена украинского кино.
Щоб інтелектуали не говорили, український глядач є такий, який є, він вибирає і голосує ногами. І якби він голосував ногами за «Плем'я», ну то би показували до сьогодні його. В чому проблема? Кожен кінотеатр би показував.
Узагальнення завжди призводять до посередніх результатів або до дуже приблизних висновків, які вигідні в окремих ситуаціях окремим людям. Так, фільм «Плем'я» Мирослава Слабошпицького небагато зібрав в українському прокаті, але він і не міг зібрати багато. Більше того, це і не прогнозувалося. І український фільм це чи ні, тут не суттєво. Це специфічне кіно.
Это на любителя кино.
Суть проблеми в тому, що люди люблять різне кіно. Тому кіно і є різне, як і самі люди. Існує близько 20 більш-менш сталих жанрів, та розумахи придумують все нові і нові. І на загал це й добре, тільки не для українців, оскільки чим вужчий жанр, тим менше його прихильників, і тим менше можна зібрати грошей кінотеатрам і дистриб'юторам. Тобто, якщо виходити з такої логіки, то фільм, скажімо, Віма Вендерса «Сіль землі», один з кращих в художньому плані фільмів цього року, взагалі не варто було випускати, бо він зібрав нікчемні 4 тисячі доларів.
Фільм не обов'язково має бути таким розважальним.
Когда, например, выходил фильм «Человек-муравей», я, честно говоря, ну вот, когда увидел результаты, был, ну, я бы сказал, расстроен, потому что тенденции как бы зрительского интереса теперь они уходят в сторону как раз вот таких вот, ну, не хочется никого обижать, да, скажем так, фильмов, ничего не имеющих общего с, даже, я бы сказал, с какими-то, не знаю, художественными фильмами, да, это больше шоу.
За півтора місяці прокату фільм за коміксами «Месники. Ера Альтрона» заробив 40 мільйонів гривень, чому без сумніву раді кінотеатри і той дистриб'ютор, що надав фільм. Втім, в деяких кінотеатрах, і це не поодинокий випадок, «Месники» йшли самі, але не тому, що інших фільмів не було, просто були такі умови прокату.
Альтрон?
Особисто.
Виграш чи програш. Біди ніяк не оминути. Ти навіть не розумієш, у що втручаєшся.
Нам ніде немає місця.
Я порву тебе на шматки. Зсередини.
О, Боже.
У нас привыкли зарабатывать быстрые деньги. И вот такая концепция идеально реализуется в современных мультиплексах. По каждые 15 минут сеанс, желательно блокбастера, поток зрителей, которые абсолютно не задумываются, они просто идут на развлекательное кино. С интеллектуальными фильмами и с авторским кино должна быть кропотливая работа со зрителем. Зрителя нужно воспитывать.
Ця система, від якої трохи віє радянськими часами, насправді є ледве чи не єдиною допомогою в ситуації засилля дистриб'юторів-монополістів та блокбастерів.
Просто потрібно, щоб люди звикли, що існує кінематограф не лише з Голлівуду, а й інших країн.
В перспективе это дает результаты.
Цікаво, що і це не має одностайності в таборі дистриб'юторів.
Сказати, що публіка не знає, що хоче, і треба її вчити. Я не готовий.
Коли хтось народжується, хтось повинен померти. Має зберігатись рівновага. Ви згодні на такий ризик? Фільм-номінант на «Золоту гілку» Каннського кінофестивалю.
Я все віддам, аби відчути життя всередині себе.
Потрібно зловити річкового монстра, з'їсти його серце, і тоді ви завагітнієте. Той, хто переможе, стане чоловіком принцеси.
А якщо я не покохаю його?
Покохаєш. Де ж ти ховаєшся, крихітко моя? І скільки тобі років? Відкрийте ж ці двері, щоб я міг побачити те, що обіцяли мені показати.
Ти принц. Ти не можеш дружити з прислугою. Якщо я ще раз побачу вас разом, ви обидва про це пошкодуєте.
Ніхто не повинен знати про наш секрет, тільки ти і я. Я не можу взяти назад своє слово. Я обіцяв.
Я для тебе ніщо.
Воля короля – закон.
Я не знаю, що сталося. Просто моя шкіра змінилася.
Ти така гарна.
Іди сюди. Ніхто не любитиме тебе так, як я.
Я теж хочу стати молодою.
Підсумуємо все попередньо сказане просто переліком побажань всіх учасників кінопрокату.
Щоб ширше був спектр кінофільмів, жанрів.
Мне бы интересно было посмотреть научно-популярное кино.
По книгам снятые.
И с интересными диалогами, где можно, я не знаю, слушать и думать о нем, как-то восхищаться их фразами, их игрой актерской.
Хотілося, щоб якісь українські фільми показували.
Я вот хотел бы, чтобы главное государство не мешало развиваться бизнесу.
Любить кино и очень ювелирно относиться к этой работе, потому что это воздастся.
Моє головне прагнення, щоб в нас з'явилось більше кінотеатрів.
Больше показывали фильмы, которые идут на фестивалях.
Я хочу каждую неделю по большому блокбастеру.
Це була програма «Еспресо.Кіно» і я, її ведучий Ярослав Підгора-Гвяздовський. Дивіться нас наступної суботи рівно о 8:00. Не сумнівайтесь, буде цікаво.